Дня, шановні друзі. Вас вітає Браїлів, містечко таке. Браїлів історичне, відоме на всю Україну. І воно є частиною Жмеринської міської територіальної громади. Це Вінниччина, Жмеринський район. Сьогодні тут волейбол. І мій спільний проєкт з Вінницькою територіальною організацією ВФСТ «Колос». Ми візуалізуємо змагання, які називаються «Олімпійська надія Вінниччини 2025». Грають волейбольні команди хлопчиків 2011 року народження. Це третій етап турніру. Груповий турнір за участі трьох команд. Зараз дві з них на майданчику. Я не сказав, яке це число. Сьогодні 1 травня 2025 року. О 10 годині 15 хвилин стартував цей матч. Матч за участю двох команд Вінницької обласної СДЮСШ. У червоній формі ближче до нас команда Вінницької обласної СДЮСШ «Вінницькі Соколята». Ну, з Вінниці команда, команда Лариси Сивобородько. А на протилежному боці майданчика це спорткомплекс «Авангард» у Браїлові, новенький, там невеличкий сюжет є про цей зал. Десь поруч. Так от. Команда Вінницька обласна СДЮСШ «Жмеринка», Жмеринське відділення, заслужена тренерка України Марія Глухих. Ось такий поєдинок, по-своєму принциповий, таке собі дербі в рамках Вінницької обласної СДЮСШ. Я вам скажу, що більше того, і ще одна команда, яка приїхала сьогодні, третя команда, це теж команда Вінницької обласної ДЮСШ, Бохоники відділення, це Гномінихівська сільська громада. Вона сьогодні теж приймає участь. Такий турнір за участю трьох команд ми сьогодні побачимо. Отже, 4-1 попереду команда, я буду називати просто Вінниця. Вінницька обласна СДЮСШ Вінниця. Ось вони зараз на подачі. Склади команд ви там побачите в описі, а я буду називати тих, кого знаю. 2-4. Про принциповість я вже сказав. Існує у межах Вінницької обласної СДЮСШ, ну, певна конкуренція, звичайно. Хоча Тренери, вони всі, так би мовити, колеги, працюють на один результат, але десь коли бувають такі матчі, то напруга в них, так би мовити, внутрішня така енергія в них буває такою запредельною. Ярослав Тепляков, сьомий номер, один з лідерів цієї команди. Ярослав Тепляков, він також є волейболістом збірної Вінниччини 2010 року народження. Ну, грає і одразу і ще однієї збірної 2011 року народження. Головний тренер якої тут сьогодні на змаганнях, Сергій Фомяк. Є у нього нагода подивитися. А от зараз атакував Тимофій Багрій. І він капітан цієї збірної 2011 року народження. Третій номер команди Марічки Глухих Тимофій Багрій. 3-5 рахунок. Ну і то, що ми і обіцяли, буде боротьба. Сьогодні буде боротьба. І от прийшов нападаючий удар третього номера. 6-3. Суддя сьогодні авторитетний Валерій Калина, Вінниця. Ось так зараз зіграв хлопчик. Ну, буває таке. Футболіст. Програв зараз Матвій Клокоцький, перший номер. Матвій Клокоцький. Команді Жмеринки. Є в Жмеринки ще одна команда, команда Жмеринської ДЮСШ. Я вкратце скажу, що змагання в групі Б3 вчора відбулися. Десь вони відбулися, ну не в Вінниці, я не точно знаю, якби в Вінниці я би знайшов можливості познімати ці матчі. Томашпільська ДЮСШ, Жмеринська ДЮСШ і Бершадська ДЮСШ зіграли. Бершадь виграла у Томашполя і Жмеринки з рахунком 2-0, виграла цей турнір. Жмеринка виграла у Томашполя 2-1, посіла друге місце. Ну і у фінал вийшли, напевно, дві команди. Це Жмеринська ДЮСШ, заслужений тренер України Лариса і Бершадська ДЮСШ Миколи Кравчука.
Це вже четвертий заключний етап. Ну а сьогодні дві команди цього турніру отримують путівки до фіналу. На подачі був Костянтин Чайка, восьмий номер. До речі, він не вінничанин, а він із Сосонки, наскільки мені відомо, це Стрижавська громада. Ну, поруч з Вінницею. Така географія. Тим часом рахунок 10-5 на користь команди Світлани Сивобородько. Дещо не дуже гарна картинка. Я зараз знімаю зумом 0,5. Другу партію буду знімати зумом 1. Просто експериментую трішечки в цьому залі, хоча я знімав в залі. До речі, в цьому залі в минулому році проходив фінал чотирьох Олімпійської надії. 2023 тоді була, мабуть. І перемогла команда якраз Бершадської ДЮСШ. 11-5. Тайм-аут заслужений тренер України Марічки Глухих. Марічки, Марії. Ну, її навіть вихованці називають Марічкою. Ну, є у нас ще команда з Бохоників. Бохоники – це село, там Бохоницький ліцей. Є і на базі цього ліцею створено відділення Вінницької обласної ЗСШ. Воно діє, якщо не помиляюсь, ну, фактично перший рік там, ну, другий рік, можна сказати. Там були намагання створити ще в 2000. У мене тут підставка, трішечки вона похитнулася. Я ризикував приземлитися на цей прекрасний паркет. Костянтин Чайка, теж збірник. Теж збірник 2011 року народження. І 6-11. Жмеринка на подачі. Невдала подача від 15 номера. 12-6. Вірменський баланс, як колись сказали. Тимофій Багрій буде пасувати. І буде атака. Ось така собі атака. У бік нашої знімальної групи. Група – це я і мій телефон.
З другої лінії йде атака. І вдала атака. Ну, склади команд я там напишу трішки нижче. Матвій Клокоцький на подачі. Давно займається, ну як давно. Четвертий рік, напевно. Тут треба враховувати. Немає такої зони подачі величенької. Ну, 2 метри. Ярослав Тепляков пробиває в аут. Багато хто знає бабусю Ярослава Теплякова, відому людину волейболу Вінниччини. Тим часом рахунок 7-13, да? 8-14. Низенька передача. Яка передача, такий і удар. Треба вище пасувати, звичайно. Це я як колись так пасуючи в цьому віці, теж розпочинав. Були менші помилки. 9-14. Скорочує Жмеринка відставання. Зав'язується цікавий розіграш. Ну, зараз достатньо. Чайка просто перебиває. Багрій. Є атака. Ось такий цікавий розіграш, подивіться. Ярослав Тепляков виграв там боротьбу над сіткою, другий поверх. До речі, Матвій Клокоцький був у складі, а Тимофій Багрій постійно на майданчик в складі команди Жмеринський ліцей номер 2, який виграв кілька десятків команд прийняло участь у змаганнях Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». І от обласний фінал виграла команда Жмеринського ліцею номер 2, в складі якої було троє вихованців Марійської. Ну, там були дев'ятикласники 10-го року народження, в тому числі був Тимофій Багрій, він 11-го року народження в цьому складі. Він чемпіон пліч-опліч Вінницької області. Поїде на фінал. Ось він зараз подає. Тимофій Багрій. Прийом Теплякова.
Багрій атакує з другої лінії. Чайка. Багрій. Знову Чайка. Буде Тепляков атакувати. Тепляков. Це, по суті, перша спроба Ярослава так нормально пробити за рахунку 16-11. Ярослав Тепляков, він подає у нас зону. Прийом Багрія невдалий. Буде атаки. 16-11, знову плюс 5. І ось так. І хлопці грають на сітку, якщо не помиляюсь, 2.35. Згідно регламенту. 17-1. Тепляков. 18-11. Виходить ліберо. Тепляков. Є ще один 19-11. Ну, Ярослав Тепляков. Волейболіст одразу двох збірних Вінниччини, 10-го року народження, 11-го року народження. І буквально 6 числа, 6 травня, команда 10-го року народження Лариса Сивобородько виїжджають на фінальний турнір чемпіонату України у Хирів на Львівщині. Будемо вболівати, в тому числі за Ярослава Теплякова. Він там один у цій збірні з 11 року народження. 12-19, Жмеринка на подачі. Показує в аут Валерій Калина. 13-19. Тимофій Багрій атакує і влучає. Ні, показує аут Валерій Калина. А наша камера не встигла за це. Треба встигати. Можливо, будемо допомагати суддям нашій відеозйомці. Локоцький.
І оце аут. Ще один аут. 14-20. Аут. Костянтин Чайка. Подача. Бий своїх. 15-20. Ну, якщо Жмеринка хоче вигравати цю партію, треба зараз зробити такий собі камбек. Ось він розпочинається. Невдалий прийом Ярослава Теплякова. А він у збірній 2010 року народження грає ліберо. Тайм-аут Лариси Сивобородько. Я ось, ну, мінус, бачите, сонце з того вікна. І я нещодавно, мені довелося попрацювати у Дніпрі, в залі «Олімпія», там з Тарафлексом. Зал він для футзалу і для волейболу. Там всі волейбольна ліга Дніпропетровщини там проводиться в цьому залі. Так там оці ось вікна, коли змагання проходять в день, вони закриваються такими шторами і вмикається освітлення. Це для того, щоб була якість відеотрансляції, щоб не було такого, бачите, коли падає світло і, ну, для відео, ну, не тільки для відео, мені здається, для спортсменів воно трішечки не таке. Ну, це такі, знаєте, це вже із розряду є куди рости. Це просто я навожу приклади там, де я працював. Буквально нещодавно. І є запрошення ще попрацювати. У нас така ж проблема у Вінниці в залі «Аквавін» з цими вікнами. Тим часом рахунок 22-16. Костянтин Чайка пробивав, а Тимофій Багрій атакував і пробивав. 23-16. Проходить подача. Клокоцький. Тепляков. Це не удар, це скидка. А це удар. І є результат. Ярослав Тепляков. Вінничанин. 24-16, це сетбол.
Щось таке, ну, майже силова. 25-16, перша партія закінчилася. Олександр Мазан з Браїлова.